Чи треба всім там брати, переходити на українську мову? Чи це.
Це діло кожного. Кожен робить так, як він хоче. Ми з подружкою спілкуємось російською, а коли підходять гості, ми переходимо на українську. Але якщо людина... Буває такі, що підходять і кажуть, то можна на російській, бо я не розумію. Одна парочка у мене вчора була, вони були з Литви, і вони просто кажуть, на російській, будь ласка. І багато хто спілкується російською, а ми між собою, у мене вся сім'я спілкується російською, тому що ну, ми все життя живемо в Одесі. Перейти на українську, якщо це потрібно, це ну, не є ніякою проблемою, але
А чому люди дивляться от влоги найчастіше про українську мову? От як це можемо пояснити?
не знаю, тому що люди люблять конфлікт. Конфлікт – це завжди цікаво, тому що люди люблять спостерігати за конфліктами. Тому тут, коли якісь вечірні бійки теж становляться, то тут така збирається черга подивитись, тому що люди люблять конфлікт. А є люди, які самі влаштовують цей конфлікт заради якогось хайпу.
Угу. Угу.